Вони пасли худоби, орали, сіяли. Так виглядав їхній спосіб життя. Крім того, не кожна сільська родина могла собі матеріально дозволити вчити дитину. Не мали навіть змоги купити зошита чи олівця. Завдяки тому, що батько Франка Яків був ковалем, добрим, заробляв, можна сказати, що Франко народився у заможній родині, і коли батьки зрозуміли, що Іван має здібності до науки, віддають його вчитися до школи. Спочатку це є Ясеницька початкова школа, це є сусіднє село біля Нагуєвич, і з того села родом Франкова мама. Ось тут маємо фотографію Франка в цей час і свідоцтво про закінчення першого класу Ясеницької початкової школи. Навчання тривало 2 роки, вивчалася українська, німецька, польська мова. Після цієї школи Франко вступає до міста Дрогобича, до так званої Дрогобицької нормальної школи. Це щось на зразок сучасної середньої школи, але це була школа при монастирі святих Василіанів. Було дуже цікавий той факт, що Франка відразу прийняли до другого класу цієї школи. Отже, його рівень знань відповідав рівню знань для другого класу. У нас є дуже цінний експонат, прошу підійти ближче. Золота книга Дрогобицької нормальної школи. Сюди записувалися всі кращі учні школи. Навчання в цій школі велося німецькою мовою. Якщо володієте німецькою, то можете прочитати, що за другий клас навчання першим вписаний Франко Йоганн. Також є фотокопія класного журналу. Він цікавий тим, що тут не ставилися оцінки, а ставилося рейтингове місце учня. Напроти прізвища Франка стоїть римська цифра 1, що означає, що він посідав перше місце у рейтингу учнів. Франко дуже рано зазнав такого поняття, як сирітство. У 9 років не стає батька. До хати приходить вітчим. Його звали Григорій Гаврилик, і він виявляється доброю, порядною людиною, допомагає Франкові далі вчитися. А коли Франко вступає до Дрогобицької гімназії, ось тут у нас є фотографія будинку, де знаходилася Дрогобицька гімназія, а тут Франко, учень третього класу з гімназії, то приходить ще у життя Франка друга велика втрата, помирає мама. І до хати приходить мачуха, яка вже виявляється не такою щирою і доброю, як вітчим, яка недолюблює чужих дітей. І сам молодий хлопець бачить оцю неприязнь. Тому вже не їде на вихідні чи на канікули сюди до Нагуєвич, бо знає, що крім братів-сиріт його тут ніхто радо не зустріне. І в цей час Франко починає мандрувати галицькими селами.
Але не просто так. Він збирає усну народну творчість, приказки, прислів'я, говірки, українські народні пісні. І фактично Франка вважають отаким першопочинателем таких туристичних мандрівок, що не просто ходити, а щось цікавого дізнаватися, відпочивати, поєднувати корисне із науковим чи пошуковим. Прошу підійти сюди ближче. Ось тут маємо ще одну цікаву фотографію. Це вже є Франко ось тут в центрі із книжкою в руках. Він є учень сьомого класу гімназії. Франко у 1875 році закінчує Дрогобицьку гімназію як єдиний учень, що складає всі іспити на відмінно. Бо, до речі, коли він прийшов вчитися до Дрогобича в нормальну школу, то спочатку його посадили на ослячу лавку. Знаєте, що це таке? Сама остання лавка в класі. І за такою лавкою сиділи тільки найгірші учні. І Франко був змушений там сидіти, аж поки не прийшла пора іспитів. Коли на іспитах він розповів все найкраще, його визнали навіть найкращим учнем у класі і у подарунок подарували йому книжку, тоді його із задньої